Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішня практика направлена на зміцнення м'язів кору. Починаємо з розминки. Кругові рухи плечима, переводимо плечі вперед, вверх вдих, назад, вниз видих. Робимо максимальну амплітуду в своєму темпі. Змінили напрям. Закінчили. Долоня до долоні, в замок, кругові рухи, розминаємо зап'ястя. Також рухи плавні, м'які, нікуди не поспішайте. І в іншу сторону. Закінчили. Руки вдих, вверх вдих. Одна долоня на килимок, нахил в сторону. І в динаміці вдих, видих. В своєму темпі. І ще по одному разу на кожну сторону. Вдих, руки догори, видих, опустили назад. Переходимо на чотири опори. І стараємося зробити кругові рухи корпусом. Переводимо плечі в одну сторону, подаємо себе вперед, виходячи в планку, в іншу сторону і назад. Поїхали. Так само синхронізуючи з диханням. Вдих одна частина руху, видих інша. В іншу сторону. Останній раз. Закінчили. Переходимо в планку з колін. Живіт підтягнутий. Уже починаємо відчувати м'язи живота. Піднімаємо праву ногу вверх. Живіт підтягнутий, не робимо прогин в поясниці, підкручуйте таз. Нога активна, п'ятка тягнеться в сторону, пальці ніг на вас. Опустили. Іншу ногу, в інше коліно відірвали від килимка. Так само прибираємо прогин, підкручуючи таз. М'язи живота активні, пальці ніг дивляться вниз.
Нога активна. Опустили. Вдих, видих, чатуранга. Опустились вниз м'яко. Руки поставили на пальці за килимок. Кобра в динаміці. Вдих, піднімаємось вверх. Подивились вперед. Видих, грудну клітину опустили. Опустили обличчя до килимка. Вдих, відривається грудна клітина, розкручуємо шию, голову. Подивились вперед. Видих. Руки тут використовуються лише для опори, використовуємо м'язи спини. Опустились вниз ще. І останній. Опустили долоні і спробували себе виштовхнути начебто вперед, відчуваючи нижні ребра. І з цього положення руки, пальці рук дивляться вперед. Ми будемо відривати долоні і ноги від килимка. Стараємося, щоб стопи були з'єднані разом. Погляд вниз. Поїхали. Відірвали долоні, ноги опустились. Ще. В своєму темпі. Вверх, вниз. Ще три. Закінчили. Опустили долоні під плечі, пальці ніг на килимок, штовхнули себе в собаку мордою вниз. Розслабились тут. Шия, голова, спина розслаблені. Прокручуємо плечі назовні, трицепс тягнеться вниз. Вдих, на видихі опустили коліна на килимок, сідаємо на п'ятки начебто, але витягуємо ноги з-під себе. Стопи на килимку, виходимо в навасану, підтягуємо коліна до себе. Руки вздовж разом з ногами або для опори на килимку під стегнами. Затримались тут. Спина при цьому рівна, не округлюйте. Стараємося опустити плечі вниз, витягнути маківку догори. Тримаємо.
І ще три, два, один. Схрестили ноги, перекотилися на чотири опори. Виходимо в планку. Хто хоче, залишається в планці з колін. Підтягнули живіт, таз підкрутили. Пальці рук широко розставлені, середній палець дивиться в центр, вперед. Відриваємо праву ногу. Опустили ліву ногу. Опустили. Вдих, видих, чатуранга вниз. Повністю лягли. Руки поставили за ширину килимка, на пальці знову кобра в динаміці. Вдих, піднялись вверх, видих, опустились вниз. Повторюємо. Пальці рук лише для опори, не виштовхуйте себе занадто високо. Задіюємо м'язи спини. Ще два. Вдих. Видих. Закінчили. Так само опустили долоні на килимок, витягнули себе трохи вперед, відчуваємо нижнє ребро, руки потягнули вперед. І так само будемо піднімати разом з стопами догори. Вдих вверх, видих, опустили, але не кладемо повністю на килимок. Вверх, вниз. Ще. Ще. Вдих, видих. Вдих, видих. Останній. Опустились вниз. Долоні під плечі, штовхнули себе в собаку мордою вниз. Розслабились тут. Шия, голова звисають донизу, можна похитати головою зі сторони в сторону. Вдих, видих, коліна опустили. Опускаємо таз, витягуємо ноги вперед. Переходимо в навасану, будь-яку варіацію. Долоні або тут, тут, як зручно. І з цього положення ми стараємося вирівняти одну ногу, зігнути в коліні і іншу. Повторюємо. Витягнули, затримали на секунду, опустили.
Спина рівна, плечі опущені вниз. І ще. По останньому разу на кожну ногу. Перехрестили ноги, перекотилися вперед в планку. Затримались тут. Вдих, видих, бокова планка. Опускаємо ребра, стоп на килимок, відриваємо іншу руку. Можна направити її вверх або залишити на талії, як вам зручно, погляд або вниз, або за витягнутою рукою. Таз стараємося штовхати постійно вверх, роблячи тут арку. Вдих, видих, центр. І в іншу сторону. Вдих, видих, опустили руку. Вдих, видих, чатуранга вниз. Повністю лягли. Знову поставили руки на ширину, виштовхнули себе вперед, відчуваючи нижні ребра. І тепер руки заводимо назад і відриваємо ноги від килимка. Руки тягнуться до ніг, грудну клітину відкриваємо, погляд можна направити вниз, плечі також тягнуться до ніг. Не зажимаємо шию, затримались. Відчуваємо м'язи спини, тіло розігріте, тепле, ноги активні. Подовжуйте вдих і видих. Три, два, один. Долоні під плечі, штовхнули себе в собаку мордою вниз, розслабились. На видиху коліна на килимок, витягуємо ноги вперед. І тепер ставимо руки За таз. Пальці рук дивляться вперед. Витягуємо ноги вперед. І тепер підтягуємо коліна до себе, стараємося витягнути ноги вверх, на секунду затримати, зігнути коліна, витягнути ноги вперед. Повторюємо. Підтягнули коліна, витягнули ноги, затримали, зігнули вперед. Ще. Видих. Витягнули. Підтягуємо. Видих вверх. Опустили. До себе вверх. Опустили. Ще. Витягнули. До себе вверх. Витягнули. І ще два. Вверх. Витягнули. Зараз буде останній раз, ми ноги трохи надовше затримаємо зверху. Підтягуємо коліна, витягнули. Три, два, зігнули, витягнули. Сідаємо зручно, ноги витягнуті, руки догори вдих, видих, нахил до витягнутих ніг. Розслабилися. Коліна можуть бути призігнуті, спина рівна, живіт тягнеться до стегон. Вдих вверх, долоні за спину, пальці рук направлені вперед, перевернута планка або поза стола. Видих, штовхнули таз вверх. Опустили таз, руки догори вдих, нахил вперед. Вдих, піднялись вверх. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам сподобалась ця практика. Дякую вам за перегляд, за те, що практикуєте разом зі мною. Бажаю вам вдалого дня і до зустрічі на моєму каналі. Намасте!